На їхніх прилавках м'ясо та молоко – продукти, котрі треба зберігати у холодильнику. Інакше є ризик отруїтися. Тож у разі відключення світла всі магазини працювати можуть лише із генератором. Чи купують люди товар, що швидко псується, чи враховують спеку та знеструмлення, Артем Деркачов розповість.
Стараємося на день, на день, щоб з'їсти, прибрати, тобто воно щоб не зіпсувалось, краще таке не робити на декілька днів, тому що не, не, немає надії на наступний день, на жаль.
Беру все, що раніше брав, але трошки менше. У мене стоїть зарядна станція, і то я так непогано, екофло, але і хватає на холодильник. Хватає на все, але <laughs> менше часу буде працювати. То тому багато не, не покупляю.
Так, покупці столичного супермаркету розповідають, чи змінився їхній продуктовий кошик через спеку та відключення світла. Майже всі кажуть, не запасаються надовго.
Ні, небагато. Тому що ось приготувала, а воно попортилося все. Так, тільки, тільки приготувати, поїсти і все.
Марина до цієї крамниці приходить щодня. Каже, не купує молочку, бо вважає, що зараз це небезпечно.
Зараз ну, молочні продукти я не рекомендую купувати, особливо свіже молоко, тому що хоч його і перевозять в холодильниках, але все одно така спека, тобто можна якось утриматися. Так, кисломолочне можна, воно так. Чим, чим кисліше, тим добріше.
Та додає, вибір невеликий. Вочевидь, магазини не завозять багато товару, щоб не псувався.
Строки придатності, звертаю увагу, а як же? Але ну, зараз магазини не замовляють багато товару, тому що так само, навіть якщо працює генератор, то він е, все одно в таку спеку він не витримує навантаження. І тобто більше, більше приділяється уваги холодильникам для того, щоб те, що там молоко, ковбаса зберігалось. Тому я не думаю, що десь у когось там є якесь просрочене.
А от у маленьких крамничках не скрізь є генератори, але про своїх покупців дбають. Принаймні, так запевнила продавчиня.
У вас часто світло виключають?
А як ви думаєте?
Ну, я ж питаю. А продукти, які реалізуються?
Ми реалізуємо тільки воду, хліб, ну, а?
А оці, які в холодильнику?
Ми не реалізуємо їх.
Все зрозумів.
Вони реалізації не підлягають.
Водночас за тим, що лежить на прилавках, стежать фахівці Держпродспоживслужби, каже очільник столичного управління Олег Рубан.
Моніториться більше трьохсот супермаркетів, магазинів щодня з метою виявлення. Заборонено сьогодні з боку міської влади, заборонена реалізація швидкопсуючої продукції на вулиці, на ярмарках заборонена реалізація м'яса, риби, молока.
Нині у Києві щодня чергує десять мобільних груп, які готові виїхати на виклик, зафіксувати порушення. У разі, якщо в магазині немає альтернативного живлення, працювати він не повинен. Хоча власників на перший раз і не оштрафують, а лише попередять.
Ми не застосовуємо штрафні санкції, тому що бізнес повинен розвиватися Повинен бути розвиток бізнесу, тому що це запорука і тилу держави, і запорука безпеки громадян. Тому ми проводимо перше консультативні заходи Держпродспоживслужби, по-друге, вже, якщо не виправляється, вже інші заходи щодо покарання, штрафних санкцій або закриття суб'єкта.
Водночас у Держпродспоживслужбі фіксують збільшення кількості отруєнь, бо молочку та м'ясо у таку спеку дійсно складно зберігати, а прострочені продукти – це збудники інфекцій.
Збільшилась кількість, кількість звернень громадян, ми отримали в місті Києва це до п'яти звернень, збільшилась кількість спалахів захворюваності, спорадичної захворюваності, гострої кишкової інфекції. На минулому тижні було зареєстровано три спалахи інфекції, уражені люди і сальмонелою, і норовірусом, і іншими збудниками групи Escherichia coli. На цьому тижні зафіксовано вже один спалах. Тому це повністю відповідає природним явищам літньому періоду.
Про те, що пацієнти з отруєннями є у лікарні, розказує і завідувачка інфекційного відділення. Але запевняє, у тому районі, де працює її медзаклад, масового захворювання нема. Все як завжди влітку.
Ну, станом на сьогодні говорити про спалахи поки підстав немає, але то, що є звернення людей з проявами кишкових інфекцій, це є. Це якраз характерно для такого періоду часу, що саме в цей період підвищується захворюваність на кишкові інфекції.
Водночас лікарка радить перевіряти термін придатності і дотримуватися бодай елементарних правил, зокрема мити фрукти. А у випадку отруєння терміново звертатися до медзакладу та не займатися самолікуванням. Артем Деркачов, Макс Кондратенко, телеканал Рада для підсумків «Єдині головне».